У мене є декілька плагінів, які я використовую для Dynamo. Тобто я шукав, ні, точніше, що я сказав, скрипти, які я використовую на Dynamo для свого BIM-процесу. Наприклад, у мене є якісь сервісні функції, коли перевіряєш модель, багато людей створюють неправильні, ну, додаткові лінії, наприклад, да, там є. У тебе є по стандарту там 10 типів ліній, які потрібно використовувати, а люди щось накопіювали туди додаткові лінії, їх потрібно почистити. Потім є Dynamo скрипт по фільтрам. Ти фільтр не можеш видаляти групою, там поштучно їх видаляєш. У мене скрипт Dynamo це робить автоматично, я можу видалити групу фільтрів за маскою. Тобто я беру, пишу, що, наприклад, ось такі фільтри, в яких є такі букви, вони залишаться, либо вони видаляться. І так я працюю з фільтрами. Потім у мене є перейменування сімейств, теж Dynamo Script. Ну, це такі не складні скрипти, які ми можемо, в принципі, швидко зробити.